Ну що, антидепресанти. Одна з ваших найулюбленіших тем. Чи правда, що антидепресанти змінюють особистість?
Я сам приймав антидепресанти півтора роки назад, так, я про це говорив, приймав рік, приймав, і, знаєте, до антидепресантів я був лікарем звичайним, так, і зараз те саме звичайний лікар. Тобто ніяким чином я не став там краще, гірше. Тобто антидепресанти не міняють психіку людини.
Угу.
Тобто людина як була, так і є людиною, а антидепресанти лікують розлад. Тобто, якщо є депресивний розлад, то антидепресанти лікують депресивний розлад. Якщо є тривожний розлад, то вони цей тривожний розлад лікують. Тобто вони людину роблять, яка була до хвороби. А особистість ніяким чином не змінюють.
Угу. Угу.
І досить часто мене запитують лікарю, а яким чином, е, е, яким чином антидепресанти впливають на здорову людину? От вони ж зроблять там настрій кращий, мотивацію краще, вона буде більш ерудованою, там, розумнішою і так далі.
Так.
Ніяким чином. Тільки побічні ефекти можуть бути в здорової людини, а покращення стану. Ми, знаєте, ми не зможемо зробити з себе лучшу версію себе.
Угу.
Тобто краще себе ми не зробимо, чим ми є.